А що це таке?
Шаурма.
Що? Щас я тобі покажу, що таке шаурма. Фарш курячий, перець, цибуля, томатна паста, сіль, трошки солі. Отримуємо швидку мариновану цибулю. Соус. Віджимаємо. Грецький йогурт, пару зубів часничка. Запоминаєш. Винний уксус, оливкова олія, помідор, огірок, лаваш. Раз. Лист салата, фарш, соус, помідори, огірок, цибулька. І заворачуємо. Чикс. Запускаємо на гриль. Держи тарілку, заново попробуй. Ну це ж друге діло вже.